Чи виживе дерево, якщо його просвердлити насквозь? Ось, о, дивіться. Хто в курсі, той в курсі. Я це дерево ось просвердлив насквозь шуриком. Дивіться. Вставив залізну трубу. Казали, що дерево сконає. А, і ще багато умніків писали, що це не ясен, це тополя. Подивіться на листки, диванні експерти, і скажіть, це ясен чи це тополя? Тополя. Самі ви тополя. Я що, не знаю, що це ясен? Ось о, з цієї сторони. Ой, чекай, ще впаду, покалічусь. Ну і з цієї сторони не така кльова дюрочка. Но тим не менше, дерево живе, здорове. О, дивіться, листки ростуть. Я його вверху зрізав, лишив суто пеньок, щоб було видно, де ця дюрка. Я вам більше скажу, якби не ця дюрка, це дерево вже б померло. Тому що тут була обрізка, і тут, бачите, нема вже дерев. Тому що вони робили тут тінь холодок. А оце експериментальне дерево якраз завдяки оцій дюрці і тут лишилося. І я вам більше скажу, воно засохне, заросте і нічого йому не буде. Ну, якщо воно ще тут буде рости, якщо і воно не піде на дрова. Так що шах і мат вам, диванні експерти. Дерево росте, дерево ясен і все зашибісь.